Всіх вітаю! Показую вам дату і час. Будемо дивитися Запоріжжя. У мене таке питання зараз чомусь прийшло в голову. Давайте глянемо, чи буде до кінця жовтня у нас будуть у нас прильоти кабів, тобто це авіаційних бомб, які пошкодять в Запоріжжі будівлі, домівки. Будуть, тому що дуже серйозний є тут договор. Зараз ми роздивимось. По-перше, ось по книжці вони ізучають цю роботу, трошки воно не ясно в них, але вони над цим працюють. І то, що показує тучі, так, це неясність, ізучають ситуацію робочу цю, куди кидати. Риба. Будуть кидати, е, ну, скажімо так, сама риба і, і є е, оце, оце воно, тому що ось пішов захист. Що це за жіночка? Я так розумію, що вона причетна до цього. Чи вона постраждає? Чоловік. Вона. Луна і всадник, все ж таки це швидка новина, але вона погана. Коли я кладу, чи причетна вона, тобто от по цим картам, по цим картам, то, що мені перше прийшло в голову, то вона причетна. Але коли я от час докладала, чи постраждає, тут падає чоловік. А ну на всадника. Сад. Угу. Е, ну, таке, я б навіть не сказала, що вона причетна. У мене таке, от, от я перевірила цю карту, ні. Ні, це постраждає чоловік і жінка. Даже, може, сім'я. Ось домівка випала. Ось буде пошкодження домівок. Удар буде по домівкам. Да, каби будуть летіти, люди. Каби будуть летіти. Це ж питання е, не до нас. Це по кабам це питання до росіян. Так, вони будуть летіти. Оце що за букетик такий? Подія якась буде, ми будемо, скоріш всього, знати і щось будемо, щось ми зробимо там, якусь подію, трошки, може, знищимо їх. Але це не дуже. А оце то, що вони будуть робити, Так, каби будуть летіти. Каби будуть летіти. Каби будуть летіти і бити інфраструктуру нашу. Ось, пожалуйста. До кінця жовтня у нас будуть прилітати люди каби. Боремося, ви бачите, по п'ятірки. Будемо максимально вибивати їх. Бачите, туз припав. Будуть, будуть, будуть однозначно. Це іде, бачите, туз пентаклів, і це сила іде. Силове воздействие. На жаль, да. Нам не хватить сільонок, щоб з цим справитися, ні. Тут постраждає, скоріш всього, по світлу почнуться обмеження. По світлу, по зв'язку, все, що пов'язано з електрикою, почнуться обмеження. Почнуться люди обмеження. Зараз я трошки підсуну сюди. От, тому що нам не вистачає. Дивіться, от це, що наше, да, от ми, йде протистояння, але тут пажики. Тут пажики. Ні. Ну і, звісно, а тут, бачите, королева, і йдуть влучання, будуть влучання. По п'ятірки чаш, звісно, ми будемо страждати. А, бачите, щось розхірячать. Тут можуть бути, це показує карта, ще може загиблих людей. Да. Да. Чоловік, дорослий чоловік. Ну і ще хтось буде. Так що так. Так вони будуть, на жаль. Бачите, тяжко тягнемо все тут. Чекаємо допомоги. Будемо отримувати допомогу з світу. Ось, бачите, що це, що за туз? Бачите? Буде летіти що? Сила. Ну, противовес якийсь буде, тому тут і п'ятірка. Що не поробиш? Бачите? Ні, нічого ми не зможемо. Це, це, це не зупинка, це ми нічого не можемо зробити з цим. Ми не можемо з цим нічого зробити. Ми з цими авіаційними бомбами нічого не можемо зробити. Ось так.
Так, будемо старатися щось підкинуть нам, щось підкинуть для захисту, але воно буде недостатньо. А що на дні? Король монет, якийсь бізнес постраждає, буде удар по бізнесу. Трошки щось ще приховають. Да, тут підуть люди, тут будуть загиблі люди. Чи буде опалення у нас в Запоріжжі з двадцятого жовтня чи з першого листопада? Чи буде у нас в Запоріжжі опалювальний, чи почнеться опалювальний сезон, та який він буде? І в жовтні вроді як і планують. І компанії, які там договорилися, все, все там вроді як нормально. З учетом прошлого року все домовилися. Але, але ні. Ось тройка. Тройка. І вона припадає на навчання, на опит. Щось вони тут опять накосячать. Накосячать. Опять будуть розказувати, які вони хороші. Так, хорошо. Це жовтень. І що, в жовтні що, до кінця жовтня не дадуть? Ну, по цим картам чаші вроді непогані, вроді повинні дати до кінця жовтня. Але тут припадає далі звізда бажання, то тут, ну, вроді так, ви знаєте, до кінця жовтня повинні навіть і дати. Так, може десь і дадуть. Я не скажу, що скрізь прямо. Ось листопад теж іде двіжуха, але тут іде суд і дурень. То тут мені не дуже подобається ситуація. Тут може бути ситуація того, що не буде, чогось не буде. У когось чогось не буде. Або грошей, або газу, або чогось іще. Але ось отут приходить скандал якийсь буде, воно прийшла влада. І що далі? І далі піде рух. Але опять-таки очельник лежить. Тобто десь все ж таки в окремих районах, навіть в листопаді, не буде опалення. Тобто з жовтня вони почнуть, все ж таки почнуть, мабуть, в больницях і ще десь там почнуться. А потім по четвірки кубків непогано, але таке собі тут, он п'ятірка монет. Втрати йдуть, тренування, імператриця, імператор. Ну, під кінець вроді як піде воно. Ну, то вже ближче до листопада, я так думаю. Я так думаю, що ближче до листопада. Але будуть бити по нашій інфраструктурі ось.
І на цьому будуть заробляти наші можновладці, робити опять, опять, тут зрадники. Коротше, тут веселе життя у нас буде по опаленню. Тому готуйтеся, що будемо то в теплі, то мерзнуть, то в теплі, то мерзнуть, то таке буде колихання. Ця зима буде дуже-дуже складна. Я це говорила, подивіться відео по містах. Дивилися інфраструктуру, опалення, вода, газ. Коротше, все ото. Подивіться, знайдете. Все, всіх обняла, поцьомала, па-па.